Смішні тижні у Кривому Розі продовжуються. Цього разу усмішку містянам дарує команда «Дизель-шоу». Добре відомий глядачам з телевізійних екранів, комедійний колектив і наживо зібрав повний зал. Крізь величезний потік усміхнених людей було не пробитися. Проте глядачі жваво заповнювали вільні місця і охоче ділилися своїми враженнями і сподіваннями.
Супер интересные программы и э, просто в восхищении, давно мечтала побывать на этом концерте.
Мы ждали, наверное, год, вот, потому что на первый концерт, который был в Кривом Роге, Дизель-шоу, мы не попали.
Очень хотелось увидеть э, артистов вживую. Мы их поклонники являемся. Ожидаем увидеть новую программу.
Хотим веселья получить, наслаждение от выступов Дизеля, уважаемой нашей группы.
Від самого початку атмосфера у залі панувала весела та дружня, адже концертну програму артисти розпочали не лише з привітань, а й із жартів про саме Криворіжжя.
Здравствуй, хороший! Здравствуй, замечательный! Здравствуй, умопомрачительный! Здравствуй, длинный! Здравствуй, с деревьями! Э, Здравствуй, с...
Ну да.
Это Кривой Рог. Спасибо, Егор. Здравствуй, Кривой Рог!
Колектив зізнається, працювати у такому залі досить нелегко, але творчий запал переборює будь-які труднощі. А щодо планів на майбутнє, то вони досягають просто космічних масштабів.
НАСА еще сейчас нашли семь дополнительных планет, три из которых мы можем вполне использовать как площадку для наших
Экзопланет.
Да, там уже есть залы, говорят.
выступлений.
Кожен із гурту добре відомий шанувальникам як окремий виконавець. Проте на сьогодні ці хлопці та дівчата складають один великий колектив. Своє об'єднання «Дизель-шоу» вважає доленосною подією, яка й дозволила їм збирати повні зали шанувальників.
Звезды э, сошлись, э, что оно должно было так произойти.
Совпало так.
Мы уже так себе это думаем.
Мы по отдельности собирали там сто человек зала, там сто, сто, потом смотрим, блин, ребята, если мы каждый по сто человек собираем, давайте мы объединимся, и будет тысяча.
Приведем своих.
В арсеналі комедійного гурту за декілька років накопичилося чимало яскравих жартів, але виділити з цього розмаїття якийсь найбільш уподобаний глядачами артистам все ж важко.
Ну, вот такой, чтобы общей не было, но я думаю, у каждого человека, зрителя, есть своя любимая шутка, по которой он нас помнит и любит.
И каждый приходит и ждет именно вот этого номера или вот этой шутки.
Возможно. Но и ждут нового.
Да, вот у меня, например, э, любимая шутка э, в вашей песне, э, у них есть песня «Зая», э, такая очень она и милая, и смешная, и жизненная одновременно. И э, там есть момент, когда они поют «Мы женаты десять лет», и вот молча просто сидят и продолжают играть. И э, моя любимая, потому что ничего не происходит.
Ситуації, що розгорталися на сцені, добре знайомі кожному із нас, а хтось, можливо, навіть зміг впізнати себе або своїх знайомих в одному з комічних образів. Справжні професіонали не полишають жартів як на сцені, так і за кулісами. А нам, як глядачам, вдалося щиро і від душі посміятися з близьких кожному життєвих тем. Яна Богославська, програма «Постфактум».